Поранений, морально виснажений, але на рідній землі. Так розповідає про свого сина Світлана Сторчак. Він у числі ста семи українських захисників, звільнених з полону третього листопада.
Найкращі речі, які зі мною траплялися, були восени. Восени народився мій син. І восени він повернувся з полону, і це, мабуть, два найщасливіших дні в моєму житті. Фізично виснажений, він втратив вагу тридцять кілограмів. Поранення було, і морально йому треба, потрібна підтримка дуже.
Родом сім'я Світлани з Маріуполя, та з початку повномасштабної війни знайшла прихисток у Хмельницькому.
І я впевнена на всі сто п'ятдесят процентів, що він, коли приїде сюди, він також буде стояти з нами і буде боротися за звільнення всіх наших хлопців, які зараз в полоні, яким дуже важко.
Щотижня жінка приходить на акцію «Поверніть героїв додому». Кожної п'ятниці о дванадцятій нуль нуль у центрі міста збираються рідні та близькі захисників, які наразі перебувають у полоні ворога. Цього разу до акції долучилась і нещодавно звільнена з полону хмельничанка Тетяна Васильченко.
На жаль, ще є багато полонених, які потребують звільнення. Але ми знаємо, що процес триває. Просто деякий час треба набратися терпіння. Я повернулася, я щаслива, я хочу подякувати всім, хто весь цей час не втрачав надії, хто підтримував мою доцю, яка, яка просто виявилася неймовірною, неперевершеною. Я пишаюся своєю дитиною.
Тетяна була у полоні з травня і до сімнадцятого жовтня, але навіть там жінка не втомлювалась повторювати «вірте». З такою невмирущою вірою приходить на акцію щоп'ятниці ще одна мати захисника Маріуполя Світлана Свідерська-Лоб.
Вірю, що кожен воїн, кожен полонений воїн буде повернений до себе на Україну. Вірю, що влада працює, вірю, що влада не забуває жодного полоненого воїна, жодного жодного полоненого цивільного громадянина України. Повернемо всіх героїв додому. Тому надіємося, що це буде якнайшвидше.
Це фінішна пряма. Ми маємо дійти до логічного завершення, поставити крапку. За чотириста років Росія намагалася керувати українцями. Треба це припинити. І це зараз відбувається. Я не просто вірю, я знаю, що наша перемога буде близькою. Колись сказав Джохар Дудаєв, що Росії прийде кінець, коли зійде українське сонце. Нехай буде так. Сонце вже зійшло.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.